Привіт усім! Сьогодні я розповім вам захопливу історію про те, як міста здобувають свободу, часто через викуп та формування магістратів. Уявіть собі, міста під різними формами контролю, які прагнуть автономії. У багатьох випадках ці міста бачать шлях до свободи, купуючи її. Так, ви правильно почули, купуючи свою свободу. Візьмемо, наприклад, Вишгород. Ця давня фортеця зберігається, але місто навколо неї вирішило об'єднати ресурси з сусідніми регіонами, щоб купити свою автономію. Вони створили магістрати, свого роду місцеве самоврядування для управління своєю новонабутою свободою. Але не все вирішується мирними переговорами. На тлі цього триває конфлікт в Україні. З початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому 2022 року ситуація постійно змінюється. Станом на березень 2025 року війна все ще триває, з територіальними здобутками та втратами з обох сторін. Незважаючи на хаос, українські міста знаходять інноваційні способи чинити опір та відновлювати свою автономію. Стійкість цих міст справді надихає, особливо якщо врахувати, з якими труднощами вони стикаються. І це не лише про сьогодення. Ця історія є яскравим прикладом того, як громади протягом всієї історії боролися за свою свободу та здобували її. Це свідчення незламного людського духу. Тож наступного разу, коли ви почуєте про місто, яке здобуло свободу, пам'ятайте, за кожним заголовком криється багата історія боротьби та перемог. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі. Будьте допитливими.